Партія «УДАР» піде на місцеві вибори, які мають відбутися восени наступного року самостійною політичною силою, тобто окремо. Про це та про плани її розбудову і зміцнення йшлося у Києві на другому форумі депутатів усіх рівнів, які представляють партію Віталія Кличка.
Місцеві вибори, які повинні відбутися восени дві тисячі п'ятнадцятого року, в «Ударі» називають перезавантаженням влади третього рівня. Проведення реформ в країні неможливо, якщо цей процес гальмуватиметься на місцях. Адже представники влади районів, міст і сіл, які були опорою і провідниками режиму Януковича, нікуди не пішли, вони засідають сьогодні в місцевих радах.
Люди, які фактично боролися проти Майдану, проти Революції Гідності, були її чіткими опонентами, сьогодні керують, сьогодні продовжують часто грабувати країну і, звичайно, люди категорично проти цього протестують. Тому ми вважаємо, що третій рівень перезагрузки владі у вигляді місцевих виборів, він дуже потрібен. І там потрібна перемога демократичних сил.
Лідер «Удару», мер Києва Віталій Кличко заявив, що столиця України стане насамперед локомотивом реформ і прикладом для всіх регіонів. Перше, чого вже вдалося добитися, це максимальної прозорості всіх дій київської влади, що завдало удару по багаторічних корупційних схемах.
Всі засідання комісій, земля, майно, бюджет відкриті.
Але головною подією форуму стала заява Віталія Кличка, що «УДАР» піде на місцеві вибори як самостійна політична сила, тобто окремо.
Попереду перед нами стоять місцеві вибори, в яких УДАР буде брати участь самостійно. Ми повинні підготуватись до них і отримати гідний результат. І ні в якому разі не розочаровувати людей.
За словами Кличка, «УДАР» залишається монолітною політичною силою, яка продовжує працювати над змінами в Україні. В парламенті в складі фракції блоку Петра Порошенка сформована потужна депутатська група «Удару».
І ми розуміємо, хто представляє і кого представляє. Тобто «УДАР» є на сьогоднішній день, напевно, найбільшою депутатською групою, і ми цим гордимося. Ми переконані, що ми будемо працювати, і депутати з нами працюють, власне, своїми виборцями. Ми готові з ним, з ними так само працювати.
Сьогодні в партії відбувається процес очищення і подальшої розбудови, запускаються нові проекти. Всі партійні структури продовжують свою роботу в регіонах, в тому числі і в зоні проведення антитерористичної операції.
Ситуация, которая сложилась, она где-то в какой-то степени укрепила партию, поскольку партийцы начали проявлять э, такое чувство патриотизма, чувство долга. Некоторые из них ушли на фронт, некоторые продолжают работать в партии. И я думаю, что мы создадим такой себе настоящий фронт из боевых патриотов, укрепим Донецкую областную организацию.
Як було заявлено на депутатських зборах, ідеологічною основою завданням ударівців залишається проведення демократичних реформ, створення і підтримка в суспільстві середнього класу, який стане громадянською основою для успішного розвитку країни.